10 ударних безпілотників «Шахед» збили вночі над Миколаївщиною. За повідомленнями очільника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, внаслідок падіння уламків у Первомайському районі пошкоджено фермерську техніку. Минулося без жертв та постраждалих. Нальоти дронів «Камікадзе» на південні регіони вже стали тенденцією. Минулої ночі в напрямку регіону запустили кілька хвиль шахедів. За інформацією обласної військової адміністрації, над Снігурівською громадою усі БПЛА збили. Утім, пошкоджено житлові будинки, адмінбудівлі, крамниці та лінію електропередач. Усі подробиці в репортажі Марини Михайловської.
Полагодити замки, двері, зашити вікна. Такий фронт робіт на сьогодні, каже пан Валерій. Він працює від самого ранку, вже обід, а ще масу всього треба встигнути зробити до кінця дня. А ця покинута будівля ще й загорілася після падіння дрона. Попри ризик обвалу плит на горищі, рятувальникам вдалося вчасно приборкати вогонь, а відтак завадити його поширенню на сусідній будівлі.
Відразу хлопці провели розгортання з подачею ствола «Протекс». Задіяли також ми штурмову драбину, якраз до місця подали цей ствол на площаді 50 квадратних метрів. Ну і зрозуміло, що погасили це полум'я.
Люди досі оговтуються від пережитого, адже востаннє місто зазнало обстрілу на Великдень. За даними Миколаївської військової адміністрації, Снігурівка постраждала від безпілотників типу «Шахед». Травмованих серед містян не було. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».